Університетська філософія в Україні дев'ятнадцятого століття. У другій половині вісімнадцятого століття Україна остаточно втратила рештки своєї державної автономії та колишню військову славу. Її територія була поділена на окремі частини. До вісімдесяти відсотків її входило до складу Російської імперії, а Галичина, Закарпаття, Північна Буковина були включені в імперію Габсбургів. Проте втрата можливостей проявляти зовнішню активність спричинила до певної міри інтерес до самоосмислень, внутрішніх заглиблень, у тому числі інтерес до власної історії, культури, прояснення історичного становища України та її етнічних самоідентифікацій. У цей час основними регіонами культурного життя постають Київ, Львів, Слободянщина, Харків та Полтава, Південь – це Миколаїв та Одеса, Закарпаття. У світоглядному плані це був період розроблення та поглиблення ідей просвітництва та ознайомлення із новими віяннями західноєвропейської філософії. На початку дев'ятнадцятого століття українська громадськість починає займатися із ідеями та концепціями німецької класичної філософії. Існує припущення, що, можливо, Григорій Сковорода слухав лекції Іммануїла Канта. Проте у тисяча вісімсот третьому році в місті Миколаєві виходить перший переклад праці Іммануїла Канта про легомени до всякої майбутньої метафізики. У тисяча вісімсот тридцять третьому році в Одесі видається переклад твору Шеллінга «Вступ до умоглядної фізики». На початку століття мають ходіння твори Вольфа та Баумгартена. Проявляється стійкий інтерес до ідей східноєвропейського, зокрема німецького романтизму. Звичайно, за умов відсутності автономного культурного розвитку українська філософська думка не могла розвиватися та поширюватися вільно і самовладно. Тому значною мірою саме через це, а частково внаслідок окреслених явищ інтелектуальних традицій, філософська думка в Україні дев'ятнадцятого століття виражає себе не лише в прямій формі, а й через літературу, громадсько-політичні погляди та у програмах різних соціально-політичних рухів. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті у царині класичної філософської проблематики працювали викладачі Київської духовної академії, а пізніше і університетів, що функціонували на території України. Частину з них зробила вагомий внесок у обґрунтування та поширення ідей просвітництва.
Вихованець Київської академії та Петербурзького університету Яков Козельський у праці «Філософські пропозиції», зосередившись на аналізі вивчень філософії та різних рівнів наукового пізнання, відносив до теоретичної філософії логіку, онтологію та психологію, до практичної філософії – етику, право та політику. Вважав, що завдання філософії полягає в дослідженні причинно-наслідкових зв'язків між предметами та явищами дійсності. Петро Лодій, виходець із Закарпаття, викладав філософію, логіку та метафізику у Львівському, Краківському та Петербурзькому університетах з тисяча сімсот вісімдесят сьомого по тисяча вісімсот двадцять перший роки. У своїй головній праці «Логічні настанови» автор навіть навів поширені в той час визначення філософії. У дусі кантівської філософії він визначав коло головних світоглядних проблем, а саме, що таке людина, що людина може знати, що повинна робити, на що може сподіватися. Лодій особливо підкреслював високе соціальне призначення філософії. На його думку, філософія звільнила людину від рабства, перемігши фанатизм і деспотію. Він акцентував відому ще з античності думку про те, що добре складаються справи саме в тих державах, в яких філософи є правителями, або ж правителі є філософами. Українські просвітники Десницький та Капніст прагнули осмислювати соціальні процеси. Зокрема, Капніст шукав засоби для розв'язання суспільних суперечностей. Оптимальний шлях до оздоровлення суспільства вбачав у розквіті національної самосвідомості. У дев'ятнадцятому столітті українська філософська думка вийшла на новий рівень своїх проявів. Академічна філософія тепер викладається у світських навчальних закладах. Після відкриття у тисяча вісімсот третьому році Харківського університету на викладання філософії до нього був запрошений німецький філософ Йоганн Шадт, учень Фіхте. Він перебував на посаді професора філософії Харківського університету. З вісімсот шостого по тисяча вісімсот шістнадцятий рік Шадт був прихильником філософії Канта, проте вносив в неї свої власні новації, використовуючи частково ідеї Фіхте та Шелінга. Зокрема, Шадт намагався наблизити теоретичний розум до практичного, а також поставав проти відриву форм знань від досвіду. Особливу увагу приділяв пізнанню протилежностей, котрі внутрішньо притаманні кожній речі.
Світ у його розумінні становить собою велетенське поле взаємодії позитивних і негативних сил. Наполягав на потребі еволюційного розвитку суспільства, що уможливило б гармонізацію суспільних та особистих інтересів. Йосип Михневич викладав філософію в Одеському Рішельєвському ліцеї. У праці «Досвід простого викладу системи Шеллінга» розглядав основні стадії розвитку свідомості, що відповідали головним етапам у формуванні людських потреб, громадського виробництва, вдосконалення науки, мистецтва, а загалом і духовного життя. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році був відкритий Київський університет Святого Володимира. Перший ректор університету, особистий приятель Тараса Григоровича Шевченка, Максимович, певний час захоплювався ідеями Шеллінга, що надихало його на уважне ставлення до народної культури, народних вірувань та переказів. Він немало зробив для збирання та збереження народної української мудрості. Згодом у Київському університеті набули поширені ідеї Гегеля. Орест Новицький був професором філософії Київського університету. В історії української філософії він постав як один із найбільш полум'яних пропагандистів філософії. Спираючись на вчення Гегеля, він виклав у праці про докоріння, що роблять філософії у теоретичному і практичному відношенні, їх силу і важливість, своє бачення сутності філософії. До філософських поглядів Новицького відносять: завдання філософії – це пізнання дійсності на рівні свідомості у формі ідей. Друге, у філософії людська свідомість вперше звертається до себе самою, а звідси випливає неможливість розглядати філософське знання в контексті практичної користі. Третє, кожне філософське вчення виправдовує себе як органічна частина цілісного процесу. Четверте, філософська думка розвивається від заглиблень у природу через власне самоусвідомлення до винайдення абсолютів, тобто Бога, відкриття істини у сфері самоусвідомленої думки та втілення її у практику. П'яте, це національна філософія повинна взяти все цінне із різних історичних філософій але усталими все це на власних засадах, на засадах синтезу ідеального і реального, ідеї та життя. За оцінкою деяких філософів, чотиритомними працями Новицького «Поступовий розвиток стародавніх філософських вчень», в якій викладено його філософські ідеї, була найвищим філософським досягненням того часу. Подібні ж думки висловлював і Сильвестр Горицький, професор філософії Київського університету. Він розглядав історію філософії як єдину можливу систему логічного узгодження знань, отриманого завдяки інтенсивному діалогові для альтернативних позицій, одна з яких вважає пріоритетом мислячий дух, а інша – буття. В усій його реальній багатогранності серед основних праць Гогоцького найбільш важливими постають його дослідження філософії нового часу та створення філософського лексикону, які досить відчутно вплинули на підвищення культури філософського мислення в Україні. Представниками академічної філософської течії були Тимковський, Рильський, Дубрович, Каразін, котрі переважно популяризували в середовищі науковців здобутки німецької філософської школи. Памфіл Юркевич справив особливий вплив на духовне становлення своїх сучасників, викладав філософію в Київській духовній академії, а з тисяча вісімсот шістдесят третього року у Московському університеті, де очолив кафедру філософії. За життя філософа були надруковані дванадцять його праць. Серед них це ідея, серце та його значення в духовному житті людини, згідно з вченням Слова Божого, з наук про людський дух, матеріалізм і завдання філософії. За оцінкою багатьох дослідників, Юркевич являв собою одне із найбільш помітних явищ на філософському горизонті Росії того часу. До філософських поглядів Памфіла Юркевича відносять філософські ідеї Платона та Канта найбільш продуктивними в історії філософії. Друге, високо оцінював і філософію Гегеля, не приймаючи проте його діалектики. Третім поглядом це є критикував як однобічні крайні філософські позиції, як матеріалізм, так і ідеалізм. Ідеалізм за нехтування реальністю, а матеріалізм за приниження значення духовного. Четвертим поглядом є поза відношення до духовного неможливого постає людська моральність. П'яте розробив вчення про серце, яке філософ розглядав двояко. Перше – це як центр людської тілесної організації, другим – як центр духовної діяльності людини, а третє – як осередок морального життя людини. У певному сенсі Юркевич продовжував лінію кордоцентризму, від латинського «корда» означає серце, започаткував, започатковану працями Сковороди. Теоретичний спадок Юркевича часто визначають як філософію серця. Окрім названих серед представників університетської філософії, варто згадати Карпонова, який переклав російською мовою Платона, Антенсєєва, який, міркуючи над особливостями російської філософії, вважав такими як громадсько-суспільну спрямованість і релігійність. У дев'ятнадцятому столітті на хвилі підвищеного інтересу до власної історії, культури, етнічної самоідентифікації, філософсько-освітніх ідей в Україні знаходили вираз та виявлення не лише в межах академічної філософії, а й в літературі, громадсько-політичній думці та програмах різного роду суспільних рухів. Особливого значення в цьому плані набувала саме література, бо вона несла думки, живе слово в людську масу, постаючи своєю, своєю чергою відповідно на запити останньої. На українську літературу повною мірою поширюється відома теза про те, що поет в Росії – це значно більше, ніж поет. Відомо, що в Україні самі, саме література відігравала роль активізації національної свідомості,